Торгівці, які здійснюють роздрібну торгівлю товарами або послугами, зобов'язані забезпечувати безготівковий розрахунок з клієнтами. При цьому обов'язково забезпечити наявність терміналу мають всі торгівці, які працюють в містах з населенням понад двадцять п'ять тисяч. Зверну увагу, що це правило поширюється як на ФОПів, які працюють на другій та третій групі спрощеної системи оподаткування, а також на будь-яких юридичних осіб незалежно від системи оподаткування і на ФОПа, який працює на загальній системі оподаткування, але обов'язковою умовою є саме роздрібна торгівля, куди можна прийти і оплатити картою або готівкою. Саме такі торгові точки мають мати безготівковий спосіб розрахунку. Тобто, переведемо простими словами, якщо ви продаєте одяг, продукти чи будь-які інші речі, де можна прийти, купити і, відповідно, взяти цей продукт, там має бути безготівковий розрахунок. Аналогічно, до речі, з послугами. Якщо до вас можна прийти і отримати, наприклад, послуги салону краси, перукарню, або, наприклад, можна отримати масаж, то ви мусите мати спосіб розрахунку безготівковий, тобто, щоб можна було оплатити картою. Але якщо ви, наприклад, продаєте товари в інтернеті і робите це виключно по доставці, тоді, звичайно, на вас це правило не поширюється. Але інтернет-магазини можуть мати точки видачі. Якщо в точці видачі можна отримувати товар, то на точку видачі це правило поширюється і там має бути безготівковий спосіб розрахунку. Які способи оплати взагалі існують, щоб можна було виконати цю норму закону? Зараз вам детально покажу всі можливі опції. В нас насправді є класичний банківський посттермінал, який ви бачите на фото під номером один, і в цьому терміналі ви можете дотулити карту і оплатити, провести магнітною стрічкою або всередину вставити чіп і таким чином прийняти оплату від клієнта. Зазвичай це є стандартний посттермінал, який не має в собі програмного касового апарату, тобто він виконує функцію транзиту коштів від клієнта до рахунку підприємця. Також ви можете користуватися терміналом, який є під цифрою два. Конкретно це показано термінал є-чеку, який має в собі дві функції. По-перше, це, звичайно, що термінал, де можна оплатити різним способом картою, наприклад, можна провести магнітною стрічкою, чипом або просто дотулити карту і, відповідно, проведеться оплата. Але більше того, це є програмний касовий апарат, який дозволяє вибивати фіскальні чеки. Фактично все досить просто. Ви створюєте фіскальний чек, обираєте потрібні товари, нажимаєте форму розрахунку безготівка, клієнт доплачує картою і вам зразу програмний касовий апарат є-чек, видає фіскальний чек і приймає оплату картою від клієнта. Тобто це можна зробити разом швидко та зручно в одному пристрої. Але якщо ви не хочете купляти окремий термінал, можна почати з вашого смартфону, який ви вже маєте. Справа в тому, що програмний касовий апарат є-чек можна просто завантажити на смартфон, за невелику абонентську плату отримати програмний касовий апарат і еквайринг, який буде працювати по ку ар-коду, тобто ви просто оберете ку ар-код і клієнт може по ньому оплатити, навівши на ваш екран. Або так само, якщо ваш телефон підтримує технологію ен еф сі, то в такому випадку можна буде дотулити картою і теж прийняти оплату. Тобто, як ви бачите, є багато різних рішень, як виконати норму закону. Ну і звичайно, що є-чек має дуже зручні, швидкі, хороші по ціні рішення, які вам дозволять виконувати норми закону. Знову ж таки, в них є також зручна служба підтримки, де ви можете все розпитати детальніше. Лінк, звичайно, що залишу в описі до відео.
Але ключове питання в нас вже зовсім іншому. Як це вирішити, плюс-мінус зрозуміло, але якщо в мене, наприклад, просто буде Q R-код, наприклад, з програмного касового апарату є-чек, чи з будь-якого іншого застосунку, який я просто роздрукую і наклею собі на стійку. Чи можна по такому способу платежу забезпечувати безготівковий розрахунок і не мати ніяких проблем? Знайти відповідь нам допоможе стаття тридцять восьма закону про платіжні послуги, і в цій статті тридцять восьмій є пункт тридцять восьмий, який якраз нам відповідає на це питання. Він каже наступне: торгівці мають забезпечувати можливість безготівкових оплат електронними платіжними засобами або, на що звертаю увагу, або платіжними застосунками, або платіжними пристроями. Тобто або, або, або. І це не поєднано, що все має бути окремо. Якраз платіжний пристрій – це є наш посттермінал, а електронні платіжні системи або електронні платіжні застосунки – це є різні варіанти, в тому числі наш Q R-код. Як наслідок, ми робимо твердий висновок. Якщо у вас є виключно Q R-код на точці торгівлі, то навіть якщо вас податківці оштрафують, це не буде правомірно і, відповідно, вони взагалі не мають права цього робити, оскільки Q R-коду є більш ніж достатньо для того, щоб приймати безготівкові оплати від клієнтів.